Так, слава Богу. Вітаю всіх. Це Novablast 4. Мої кросовки, яких я пробіг 2000 десь 50 кілометрів. Це лівий кросовок, він перший почав тут рватися. І отут він порвався. Ну, для 2050 кілометрів непогано. Правий трошки більше. Він перший, хто почав рватися. А тут він слабіше порвався чомусь. Там теж є от дирочка. Ну, почав їх міняти, бо став перекосити сильно на пальці з правої сторони, ось з цієї сторони. Тут отак знісся він, пронісся. Ну, саме ліпші кросовки, які мені одні саме ліпше передавались. Після новобластів тяжко переходити на якісь слабіші, типу Дінобласт кросовки. От всі тут так якби вже теж хоче прориватися. А так, вони класні кросовки. Так, от тут по цьому, по п'яті на лівому кросовку, на правому немає. Правий більше на пальці перегружав. Ну так, все нормально ними. Мені вони подобались були дуже. Буду міняти на інші, на жаль. Ну, пам'ятаємо, що вся слава належить Богу. Ісус Христос є перемога. Да, ці кросовки пройшли в мене 2050 кілометрів. Все.